В нашому секторі, де ми працювали, живих не було. Дивлячись на дитиночку, просто аж серце закраялося. І він побачив світло, і вони його дістали. Чуємо F P V-дрон, починаємо, звичайно, що тікати. Біжу до ярка, він прискорюється так сильно, що мені так здавалося, що він летить мені в спину. У тебе стоїть ціль, ти заходиш, піднімаєш плити, розмовляєш, постійний голосовий контакт з людиною. Місто Чугуїв, приліт в Дом культури. З підвалу відкликається людина. Жива, здорова, самопочуття, все добре, телефоном собі воно там підсвічує. Каже, над нами є технічна витяжка. Ділимося на дві групи. Одна група починає копати з підвалу е, до нього в його сторону, а я з хлопцями починаємо різати цю технічну витяжку, щоб максимально до нього швидко добратися. Розрізаємо витяжку, а, на жаль, вона була залита піною і не вдалося швидко його дістати. Але хлопці ті, що копали знизу безпосередньо, він побачив світло, почав копати в їхню сторону, і вони його дістали. Ми всі працювали в одному місці в підвалі, незважаючи на те, що проникнути в цей підвал досить було проблематично, тому що там невеличка норка, в яку ми залізли з обладнанням пошуковим і аварійно-рятувальним. І робили ось цю роботу. Прям дуже мене вразило це останній приліт шість шахедів на горизонт, в цивільну будівлю. Я з хлопцями, ми дитиночку дістали, на жаль, мертву, жіночку і хлопчика. І якось, не знаю, мені найважче з цього було, що живих там в нашому секторі, де ми працювали, живих не було, але дивлячись на дитиночку, просто аж серце закраялося. Це, мабуть, такий найтяжеліший виїзд мій був. Нас полювали F P V-дрони, виїхали ми в селище Козача Лопань, яке безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій. Під завалами три жіночки, одна відкликалася. Ми відразу приїхавши, почали вибирати узорово, де можна сховатися під час там, можливо, обстрілу чи удару. Приїхали, почали копати, чуємо F P V-дрон, починаємо, звичайно, що тікати. Я тягну з собою аварійно-рятувальне обладнання, інструмент комбінований Вебер. Так вийшло, що перечепився, впав, а чую, він прискорюється. Я вже з ним в руках біжу до ярка, він прискорюється так сильно, що мені так здавалося, що він летить мені в спину. Але він потрапив в комунальний трактор, він ударив. Били по місцю нашому, нашому, де ми працювали, безпосередньо в локації, де знаходились ці жіночки. Дістали ми живу жіночку. Тоді в той день розбили поліцейську машину, гражданську машину розбили. У тебе стоїть ціль, ти заходиш, піднімаєш плити, розмовляєш, постійний голосовий контакт з людиною. Якщо потрібно, надаєш медичну допомогу. І коли ти вже це все зробив, ти розумієш, що ти зробив добру справу лише ти коли повертаєшся до підрозділу. І постійний іде аналіз. Аналіз. Ми з хлопцями спілкуємося і між собою вибираємо моменти, з яких можна було зробити краще або зробити по-іншому, якщо не дозволяє е, обстановка безпосередньо в місці, де ми працюємо і дістаємо людину, е, ми як мінімум п'ять-шість комбінацій обігруємо між собою, як ще можна зробити, як швидше, або е, наскільки це безпечніше буде для постраждалого чи постраждалої. Рятоване життя – це не емоції, це розуміння тому, того, що ти, знаєте, як народила мати, а ми дала життя. А ми, в свою чергу, це життя продлили, дали ще пожити. Це для мене врятоване життя. Я навіть собі зробив татуювання вже під час повномасштабної війни. На ньому написано «Прожити одне життя, врятувати тисячу».